Житомирянка Тетяна на своїй сторінці у соціальних мережах розмістила допис про те, що на полицях у магазині Житомира побачила продукцію, яку імпортують в Росію. Чоловік жінки з дві тисячі п'ятнадцятого року служить у Збройних силах України.
Мене обурює те, що досі на полицях в магазинах, в різних магазинах, і продуктових, і засобів гігієни, досі можна знайти товари, які так чи інакше співпрацюють з Росією. Не розумію, чому я маю доїдати томатну пасту за росіянами, яка предназначалася їм, вона їхала, мала їхати в Росію. Я не знаю точно, чи ця конкретно фірма розірвала з Росією зв'язки, не розірвала. Можливо, там якась частина партії і поїхала, її продали Росії, частину продали нам, і я доїдаю за росіянами.
Ми поцікавилися, чи купують житомиряни продукцію, вироблену в Росії, або яку до цієї країни постачають іноземні виробники.
Ні, я купую тільки своє. Я не на російське я взагалі не беру нічого.
Ну, певно, що купую.
Ні, я, я рідко ходжу в магазин і тільки по дієтичні блюда.
Ну, на даний час я бачу, що дуже багато товарів, які були вироблені в Росії, вони зникли. Але, на жаль, мені здається, що дуже багато ще залишилося. Останнім часом в інтернеті бачу, читаю, що багато просто фірм, які не вийшли все ж таки з російського ринку, і це дуже-дуже-дуже засмучує нас. Я все-таки притримуюсь того, що треба купляти своє, щоб розвивати свою країну.
Чи реалізовують товари російського виробництва на авторинку міста?
Я тут звичайний покупець. Тут стоїть питання, куди ми дінемо газелі, де ми будемо брати запчасті на них, на «Жигулі», котрих багато їздить. Автобуси МАЗи у нас в місті в Житомирі їздить, де брати запчастини, котрі збиралися і робилися в Білорусі. Це треба питання вирішувати. Коли це буде вирішено, тоді будуть, тоді поставки з Росії відійдуть на другий план автоматично, як будуть кращі замінники цих товарів.
Якщо по запчастинам, то замінників практично нормальних немає. Потреба є, а взяти нема де. Є деякі товари, які просто е, як, зникли, а взяти їх вже нема де.
Є запит в населення товарів російського походження на автомобілі ВАЗ. Їх подорожали, в дефіциті стали запчасті. Нашого виробництва поки я не бачу.
Андрій Мілютін, адвокат, розповів, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року діє заборона ввезення російських товарів в Україну.
На сьогодні, відповідно до внесених змін до цієї постанови, можуть бути поміщені в митний режим імпорту товари, переміщені з яких територій Російської Федерації здійснено транзитом, та товари, ввезені з Російської Федерації, в тому числі товари походження з третіх країн, якщо їх ввезення в Україну здійснено до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Тетяна Докач, Олександр Данилюк, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.